Веду олімпійську чемпіонку в садочок. Сьогодні у нас в садочку будуть відбуватися Олімпійські ігри. Хто переможе, Кароліна?
Я.
Добре. Я буду теж приймати участь у змаганнях, так що там будуть такі от змагання комплексні із батьками. Там якісь естафети будуть, щось, щось тип, типу того.
Ви будете сидіти і дивитися, як ми робимо.
Ми будемо дивитися, а вихователька казала, що ми будемо теж брати участь. Ну, буде брати участь тільки тато. Мами, на жаль, сьогодні не буде. Шкода, дуже шкода. Просто <laughs> не буде тоді оператора. Якщо я буду брати участь, то я тоді не зможу зняти, але я думаю, що?
А знаєш, е, а, а, а чую, якщо ми закінчимо змагання, то що буде?
Я думаю, ми переможемо. То нічого, то просто хто переміг, тому дадуть медалі і кубки. Той буде переможець, так.
Кубок?
І все.
Та, і потім підемо додому.
Ну, хто хоче, йде додому, а хто хоче, лишається в садочку.
Я, я хочу, я хочу тільки перемогти і піти додому.
Ага, навіть так. Ну, побачимо, добре. Олімпієць. Пішли. Йдемо ставати на подіум.
Доброго дня усім! Ну все, дітки, опускаємо ручки, будемо танцювати. Стрибаєте по стрілочках. Я покажу один раз. Дивіться всі за мною. Ручки доверху підняли. Будемо передавати м'ячика за головою назад, без ножка, добре?
Ми зараз побачимо, як будуть змагатись ваші батьки, добре? Тому всі повернулись обличчям до мене.
<laughs> У!
Михайло Даринка.
Ти виграла таку медальку? Так, ми прийшли вже в Coffee Lab на морозиво. Я пообіцяв Кароліні, якщо ми виграємо якісь медалі, то підемо обов'язково на морозиво. Давай я тебе тут порозчіпаю, бо на вулиці вітер був. Хоч вони там бігали в тій олімпіаді, запотіли, я думав їй вдягнути жилетку. Так, роздівайся. Можеш покласти взаді себе. Взяв їй морозиво, снікерс вона вибрала. А, ти хочеш навіть так? Молодець. Тобі зараз поки що нічого не брав, тому що чекаю на Наталю. Вона десь зараз має підійти. І не вистачило буквально години часу, щоб попасти на ці змагання. От попала б Наталя на змагання, то попав би я у відео, як, як я там змагався. А там було два змагання для батьків. Тобі сподобалося, як тато змагався? Тато такі колечка перекладав і ногами переступав, так? І переміг? Переміг. А потім було змагання з Каролінкою. Що ми робили з тобою?
Я брала стрічку і зав'язувала бантики.
Брали стрічку і зав'язували бантик на такому колечку великому. Як тобі снікерс прикольний? Смачне морозиво, правда? Я собі зараз теж куплю морозиво, як мама прийде. Ні, не куплю? Я тоді собі куплю каву. Окей?
Чері каву.
А, Кароліна каже, треба купити чері каву. Та, я куплю. Це моя любима кава. Кавуся. Тобі смачного. Потім прийдемо додому, покажемо ближче, які ми виграли кубок величезний і медаль ще на шию. Тобі сподобались змагання? А яке найбільше сподобалось? Там, де стрибати через ті колечка, чи передавати м'ячик?
Передавати м'ячик.
Передавати м'ячик? Ага, от і мамуся. А де твоя чемпіонка Олімпійських ігор? <laughs> Заховалась? <laughs> Вона сховалася, вона хотіла, щоб ти її знайшла.
Я тебе знайшла.
А що тут таке є? Ану, покажи мені, може, я таке хочу. Ану, що тут таке мама має? То це Black AirPods. Вау! Клас, Black Edition. Мама змучилася? А ми як змучилися на Олімпійських іграх? Кароліна перемогла в двох естафетах, потім я переміг в естафеті, а потім ми разом.
Я сам був великий.
А в мене не попалося.
А що то саме?
Вона хотіла найбільший кубок. Там супер-пупер кубок був, то вихователька виграла. Ти виграла медаль золоту і кубок. Аж два. За перемогу, що ти сама виграла, і потім з татом в естафеті. Так що ми чемпіони. Давай п'ять. Давай. Так, мама вибрала собі макарун, малина і взяли ще дві шоколадки з передбаченням. Так, Наталі рожева, а моя фіолетова. Інтересно буде, що попадеться мені, а що їй. О, Кароліна відпочиває вже на вулиці, на лежачку. Вона тут спарилася. Привіт, моя чемпіонка. І ще чекаємо на кавусю. О, тобі якраз оце рожеве йде під е, цей светрика. Там передбачення. Зараз тобі щось передбачить.
Передбачення ж тут. То мені чи тобі передбачення?
То тобі, тобі рожеве.
Але то тобі. А як щоб його не порвати?
То просто порвати і все.
Ні, я не хочу.
Та то треба було просто потягнути за оцю штучку і все. Це тут, ти хочеш тобі цю?
Я.
Добре, то Каролінки тоді фіолетове передбачення. Давай. Тобі шоколадочка, мені передбачення. Зараз, поки мама відкрила, то я вже собі відкрив перший. Ну, кажи.
Смайлик краще виглядає наживо.
Бачиш? Так що посміхайся. А Каролінці попалася така молочна шоколадочка. Смачного. Взагалі-то я собі до кави взяв, але їж.
Я маю макарон.
А в мене попалося ось таке от. Любов прийде вчасно. Бачиш, ти прийшла вчасно. Тільки до мене, а до Кароліни на Олімпійські ігри щось запізнилась на годинку. Моя черікава, черікавуська. Вона така темна. О, тобі зробили тепер як папороть. А у мене прикольно. О, гаряча. Ням-няшки. Так що нам смачного. Вип'ємо за нашу олімпійську чемпіонку. Так, Кароліна прикликала мене до себе. Я свою кавусю взяв. Ми маму залишили, вона навіть не бачила, що я пішов. То моє місце? Оце? Лежачок? Добре. Мені навіть подобається. Я такі лежаки хотів собі купити на балкон, але щось літо прийшло, та й передумав. Може, на друге куплю. Тут прикольно таке місце, де можна почилитися. І вітру тут майже немає. Не так, як на Олімпійських іграх, скажи, вітер такий був великий. Ого-го. Кароліна прибігла, забрала мами макарунчика, що мама мусила піти купити новий собі. Смачний макарончик?
Коротше, зараз покажемо наші кубки. Дивіться, який прикольний золотий кубок із мраморною підставкою. Філіп Лейн. Реально мрамор? Вона дуже тверда. Ого. А тут у нас от така от перемога. Виглядає щось мені як мати батьківщина в Києві. Медаль теж дивиться. Така перемога. А, це Вікторія. Вікторія, перемога. Клас. Такі от українські у нас медалі за нашу роботу. Кароліна вже пластирями бавиться. Купили по дорозі, що в аптеці пластирі. Ти щось собі натерла? Що ти пластир купила?
Ні, я хотіла листочок.
А, от, щоб ви розуміли, купили пластир для того, щоб заклеїти листочок. На вулиці осінь, а Кароліна рятує ще природу. <laughs> Заклеює листочки, ті, що падають. Воно покажи, що там намальовано. Якийсь монстрик. Думаєш, що той монстрик спасе листочок? Все, тепер не боляче листочку?
Почекай.
Ще почекай, а, то ще листочок заклеїла. І тепер назад треба ще до дерева приклеїти.